Пам'ятаєте, капіляри? Чому капіляри в нерві страждають? Дивіться на цю картинку. Наберіть в Ютубі потім Жан-Клод Гімберто і подивіться, як це сухожилок, це не нерв. Як сухожилки, капіляр приходить, бачите, звивисто. Коли сухожилок рухається, капілярчик розпрямляється. А що захищає капіляр від перерозтягнення, від прочого? Це складна сполучно-тканинна сітка. Подивіться, Жан-Клод Гімберто. Гімберто. Якщо що, я потім кину ссылку, не переживайте. Значить, і в нерві та сама ситуація. До нього приходять отак капілярчики. Коли ми нерв натягнули, капілярчики були звивисті, вони що, розпрямляються. І в максимальній точці натягнення, ще голову коли натягнути, отак, максимально натягнуті капіляри. Якщо взяти якийсь шланг, його максимально натягнути, то він що? Внутрі зжимається. І кровообіг що? Погіршується. Здорову кінцівку і натягнути нерв до максимального предела, то десь через 30 секунд почнеться затерпання.